Інна Кульська народилась 11 листопада 1909 року в Санкт-Петербурзі. Навчалась Інна спочатку в Києві в трудовій школі, потім в театральному інституті та Державному університеті на літературному факультеті. Почала писати вірші ще в студентські роки. Кульська була учасницею Великої Вітчизняної війни, нагороджена медалями. Інна Кульська працювала секретарем Уманської районної газети. З 1946 року редактор дитячої газети «Зірка». Того ж року виходить збірка дитячих віршів «Струмочок». Пізніше з'являються збірки «Розумні рученята», «Струмок», «Барвисте коло», «Хоровод чудних пригод», «Їжачиха», «Хто райдугу дістане». 16 серпня 1993 року на 84-му році життя обірвалася земна стежина Інни Кульської. Її літературна спадщина складає понад 40 книжок віршів, близько 30 п'єс, десятки пісень і оповідань, приказки, скоромовки, вірші, п'єси, пісні. Пропрацювала в літературі Інна Кульська більше 50 років.